Добрий день, вітаю вас! До нас у гості завітала ведмедиця і розповіла історію. Мій синок Мишко захворів, але ліки він відмовляється приймати. Я знаю, що є лікарські рослини, які допомагають при застудах. Не знаю, які обрати. Ви мені допоможете? Друзі, пропоную і вам, і ведмедиці познайомитися з лікарською рослиною, символом нашої України – калиною. Калина – це кущ, який дуже гарний у будь-яку пору року. Навесні він квітує білим цвітом, влітку пишно зелений, а восени на гілках з'являються китяги малих круглих ягід. Ними люблять ласувати взимку птахи. А люди використовують при лікуванні застуди та різних хвороб. Запарюють калиновий чай, варять калинове варення. А щоб ведмедиця запам'ятала, як виглядає калина, ми її з вами намалюємо. Спочатку ми розімнемо наші пальчики перед роботою. Повторюйте за мною. Ягідки червоні просяться в долоні. Кожну ягідку зніму і в тарілку покладу. Молодці! Шановні батьки, на білому аркуші паперу нам потрібно намалювати гілочки нашої калини. За допомогою пензлика і коричневої фарби ми намалюємо гілочки. А уже ягідки нашої калини дітки будуть малювати за допомогою пальчика і червоної фарби. Ось ми намалювали гілочки. Тепер за допомогою пальчика щільненько ягідка біля ягідки ми заповнюємо нашу калину. Така гілочка калини у мене вийшла. Мама ведмедиця дуже вдячна вам за допомогу, діти, і вона згадала, що саме такий кущ калини росте біля їхнього будинку. Вони з Мишком будуть ласувати ягідками та запашним чаєм усю зиму. До побачення, діти!